Всім привіт! З вами канал Космос. Вже сьогодні перигелій своєї орбіти досягне комета Сі дві тисячі двадцять чотири Джі три ATLAS. А це означає, що вона пройде на мінімальній відстані від Сонця і стане надзвичайно яскравою. За багатьма оцінками комета стане яскравішою за Венеру. Якщо ви не знали, то Венера вважається найяскравішим світилом після Сонця й Місяця. Нам пощастило, і саме сьогодні комету можна буде спостерігати з території України. Як і куди дивитися, скільки часу її можна ще спостерігати, звідки вона взялася і чи взагалі переживе комета зближення з Сонцем? Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим патронам на платформах Patreon, Buymeacoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року за допомогою системи ATLAS, системи останнього сповіщення про зіткнення з Землею астероїдів, на знімках, зробленими автоматизованими телескопами в Чилі, виявили новий рухомий об'єкт. До слова, система призначена для виявлення астероїдів, які можуть зіткнутися із Землею. На щастя, новим об'єктом, який прямував до Сонця і не загрожував Землі, виявилася комета. На момент відкриття комета набула дев'ятнадцятої зоряної величини, для тих, хто забув, це дуже тьмяно. Подальші спостереження виявили невелику кому і хвіст. Вважалося, що комета стара і вона обертається по дуже витягнутій орбіті з періодом обертанням близько ста шістдесяти тисяч років. Але пізніші спостереження і уточнення орбіти показали, що комета молода і рухається по параболічній орбіті, що вказує на те, що вона вилетіла із хмари Оорта, і це її перше і, можливо, останнє зближення з Сонцем. У листопаді і грудні минулого року комету вже мали змогу спостерігати та фотографувати астрономи-аматори і астрофотографи південної півкулі та екваторіальних широт. Комета почала яскравішати. В середині грудня видима зоряна величина комети сягала восьми, а хвіст і кома почали стрімко зростати. Переважно комети, які проходять в перигелії надто близько до Сонця, руйнуються під його впливом. Враховуючи, що перигелій її орбіти знаходиться на відстані близько чотирнадцяти мільйонів кілометрів від Сонця, а це у чотири рази ближче, ніж середня відстань від Сонця до Меркурія, то ймовірність того, що комета зазнає розпаду, дуже велика.
другого січня цього року відомий астроном і першовідкривач комет Террі Лавджой помітив раптове збільшення яскравості комети, спалах, який міг свідчити про фрагментацію і натяк на розпад комети. Але подальші спостереження не показали зменшення яскравості, а навпаки, стрімке збільшення. третього січня цього року комета досягла другої зоряної величини, і вона стала добре спостережуваною неозброєним оком. Через кілька днів у комети значно виріс хвіст до двадцяти кутових хвилин, а також добре стала помітна тінь від ядерної області комети. дев'ятого січня астронавт Дональд Петіт зумів сфотографувати космічну гостю з Міжнародної космічної станції. Як зазначив сам астронавт, комета добре спостерігалася неозброєним оком. За останніми оцінками, станом на дванадцяте січня видима зоряна величина комети сягнула мінус першої. Вже сьогодні вона досягне перигелій, і вечором, одразу після заходу сонця, ми можемо проспостерігати її в пік своєї яскравості неозброєним оком. Але насправді це буде доволі важко. Комета знаходитиметься на кутовій відстані п'ять градусів від Сонця, а це дуже близько, і на висоті близько трьох градусів над горизонтом, а це дуже низько. Для порівняння, ваш мізинець на витягнутій руці – це приблизно один градус на небесній сфері. Комету можна спостерігати одразу після заходу сонця низько над горизонтом на південному заході, на азимуті двісті сорок — двісті сорок п'ять градусів. Навряд чи комета сягне яскравості мінус п'ять чи мінус сім, як це оцінили деякі прогнози, але мінус другої зоряної величини вона може набути. Це хоч яскраво і видимо неозброєним оком, але варто зрозуміти, що небо буде ще дуже світлим, і довжелезний хвіст та дуже яскраве ядро комети детально розгледіти не вдасться. А ще все ж краще для пошуків використати бінокль чи телескоп. Застережуємо і попереджаємо, в жодному разі не наводьте бінокль чи телескоп на сонце. Для спостереження сонця використовуйте спеціальні захисні фільтри. Одразу після заходу сонця у вас буде близько двадцяти п'яти хвилин для пошуку комети. Після цього комета теж сховається за горизонт. Якщо вам не пощастить з погодою сьогодні, то ви матимете можливість проспостерігати комету ще чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого січня, так само низько над горизонтом одразу після заходу сонця. Зрозуміло, що зоряна величина комети почне стрімко падати, а висота комети над горизонтом зменшуватися, тому пошуки комети ускладняться. З шістнадцятого січня комета знову стане доступною для спостережень в південній півкулі, а для нас уже ні. Ну а на цьому в мене все. Надіємось на гарну погоду. Слава Україні!